Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 27 січня. Почався минулий день черговим терором українських міст росіянами. Рано вранці по країні пролунала повітряна тривога. Почали з'являтись повідомлення про випущені ворогом ракети та дрони камікадзе, які помітили й у Лозівському районі. О 7:30 ранку на Лозівщині сталося аварійне відключення світла. Голова громади звітував про знеструмлення комунальних об'єктів та їх перехід на спеціальний графік із застосуванням генераторів. Відновили електропостачання в Лозівській громаді близько 2-ї години дня. Лозівщина знову зі скорботою прощається зі своїм захисником. Вчора, 26 січня, в останню путь провели сержанта Шпіль Олександра, водія зенітного кулеметного відділення військової частини А-7290. Загинув Олександр 21 січня поблизу Благодатного Донецької області. Виконуючи бойове завдання, внаслідок стрілецького бою з ворогом, захисник отримав осколкове поранення, несумісне з життям. Чоловіку назавжди залишиться 32 роки. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. Лозівська швидка отримала нову спецавтівку «Сітроен». Це стало можливим завдяки Мінохорони здоров'я України, начальнику Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову та директору Харківського обласного центру екстреної меддопомоги Віктору Забашті. Вже сьогодні, 27 січня, автомобіль поїде на виклики громадян, повідомила завідувачка Лозівського відділення екстреної меддопомоги Юлія Чкиря. За її словами, відділення має 12 автівок, 8 з яких до 5 років експлуатації. Для лозівських комунальних підприємств за кошти місцевого бюджету закупили 15 генераторів. Вони забезпечуватимуть роботу тепло- та водопостачання. На це депутати виділили понад 7 мільйонів гривень. Кажуть, на закупівлі вдалося значно зекономити завдяки державній ініціативі. З січня з ціни на генератори прибрали ПДВ. Ця поставка приладів альтернативного живлення є вкрай важливою, проте всі потреби повністю не закриває. Комунальники кажуть, для сталої роботи підприємств під час знеструмлення необхідно ще 8 потужних генераторів. З цим обіцяють допомогти в Харківській обласній військовій адміністрації. Також комунальники наголошують, якщо вдасться закрити всі потреби в генераторах, це найперше забезпечить підтримку роботи каналізації та котелень в режимі нерозмерзання. Про повноцінне надання всіх комунальних послуг під час знеструмлення не йдеться, бо на це не вистачить жодних генераторів та пального для них.
Лозівські тепловики звітували про роботу за 2022 рік. Відтак, заборгованість за відшкодування різниці в тарифах складає понад 62 мільйона гривень, каже директор підприємства Сергій Малишев. На даний час держава ще не перерахувала ці кошти, аби теплоенерго могло погасити борг за газ перед «Нафтогазом». Зросла заборгованість за тепло у 2022 році від населення та бізнесу. Загалом за всі роки люди заборгували теплоенерго більше 155 мільйонів гривень. Звітували й про наслідки російських обстрілів. Від них постраждало 10 об'єктів теплоенерго, в тому числі й найбільша котельня Лозової. Наразі все відновили за кошти місцевого та обласного бюджетів. Місто виділило 1,6 мільйона гривень, область – більше 3 мільйонів. Це дало змогу своєчасно провести роботи з підготовки до опалювального періоду. Також цього року розпочався великий проєкт з реконструкції тепломереж. Він розбитий на кілька частин. У 2023-му планують фізично закінчити один проєкт і провести тендери й укласти договори по іншим. Інформація для всіх аграріїв громади. На сайті міськради в розділі оголошення опублікували допис з корисними матеріалами та конкурсами від програми USAID_АГРО. Там можна знайти грантові й субгрантові конкурси, в тому числі й для тваринницької галузі, посилання на різноманітні посібники з розвитку агробізнесу, підтримки мікро та малих підприємств. Також доступна інтерактивна карта руйнувань агросектору та методологія документування збитків агровиробників. Тож, кому це цікаво та важливо, заходьте на сайт Лозівської міськради і дізнавайтеся більше про можливі перспективи для вашого агробізнесу. Лозівчани пропонують одну з вулиць міста перейменувати на честь Євгена Сверстюка, українського літературного критика, есеїста, поета, філософа, учасника руху шістдесятництва, політв'язня радянського режиму. В Лозовій мешкав та похований його старший брат Яків. Мислитель відвідував наше місто, яке згадував у своїх дописах. Про це розповів науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш. За його словами, твори українського дисидента Євгена Сверстюка допомагають краще розуміти сьогодення і майбутній розвиток українського суспільства. Постать Євгена Сверстюка заслуговує популяризації та вшанування в Лозовій, вважають історики. Літературознавець помер у 85 років 2014-го. І до новин Харківщини. У Циркунах безоплатно роздають одяг тим, хто втратив майно через війну. В центрі села поставили намет, де кожен потребуючий може взяти необхідні речі. Про це Суспільному розповів заступник начальника Циркунівської військової адміністрації Ігор Кузьменко. За його словами, в наметі є речі для чоловіків, жінок та дітей. Це гуманітарна допомога від обласної адміністрації та від ринку Барабашово. Частину одягу також везуть у Черкаські Тишки і Руські Тишки. Ігор Кузьменко говорить, що у якийсь момент у громаді залишилося 1500 людей з 10. Зараз налічується вже понад 3,5 тисячі мешканців.
До харківського екопарку почали повертати тварин, які перебували в евакуації. Наразі додому повернулася частина копитних. Інших тварин планують перевезти в найближчі 2 місяці. Про це повідомив власник екопарку Олександр Фельдман. Наразі там зруйновано близько 80 будівель, які почали відновлювати. Триває також розмінування. З екопарку вивозять сміття, у тому числі те, що лишилося від розбитих вольєрів та інших будівель. Проводити роботи допомагають волонтери. Нагадаємо, протягом березня 2022 року російські війська обстрілювали екопарк. Тільки у квітні співробітники змогли розпочати евакуацію. Частину тварин відвезли до зоопарків Дніпра та Одеси. Частину вдалося евакуювати за кордон. Приматів зміг прийняти харківський зоопарк. Багато тварин, на жаль, загинуло. Зокрема, потомство білих тигрів, пантер, ягуарів. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.